Друзі, доброго ранку! Обіцяла вам, що буду показувати поставки товару, а вийшло так, що все оцінили, а потім я згадала, що вам не показала, що в нас є ось такі штучки. Ось дивіться, які маленькі платформочки, сімдесят міліметрів, це йде на дриль, і п'ятдесят міліметрів. А також на них йдуть кола з різною зернистістю. Дивіться, на сайті цього товару немає, тому ви його на сайті не знайдете. Тож, якщо комусь потрібно, пишіть.